Всім доброго і мирного раночку. Ранок у нас почався, як завжди, з поранки. Дивіться, в яких чоботях ходять мої курчата. Ось, бачите, які чоботи. Красунчики. Які ж вони гарнючі. Шкода, що багато кіт виніс сусідський, так би були такі гарнючі курчатка. Бачите, вже ми їх перевели на такий корм. Даю їм кукурудзу, більша частина кукурудзи, ячмінь, озимка, макуха і горох. Оце ми їм даємо. Багато покрав кіт, так жалко. Ну, нічого, що щось одне там бачу, чи замерзло, чи набундючилося, що це йому не вистачає. Ну, хочу сказати, що ця партія хворіла у мене. Я їх випоювала байкоксом вже два рази. Так що ці елітні <laughs> курчата тут і американи, і брама, і амрокси. Ну, більше не знаю, яка ще порода, тому що брала змішану породу. Яка ще тут є, я не знаю. Ще хотіла завести гігантів джерсійських, але в цьому році поки треба справитися з цим. Водичка в них ось така. Чиста вода і сироватка. Хто що любить, те й п'є. А тут мої ось ще одні дюнджики живуть. Бачите, що роблять? Вже їм банки не вистачає, ще поставлю відеречко, хай п'ють з відеречка. Випоїли їх. І ось їхні корма. Теж кормимо так, як і курчаткам даємо. А це їхні батьки. Ще я їм нічого не давала, даю їм зерна, просто цільне зерно. І водичку лию. Що мої тьоті Моті? Що? Дзюнджики. Зараз я вам ще поставлю відеречко з водичкою. Ой, мамині маленькі.
Поставила ще відеречко, але вони до нього щось не підходять. Ще бояться, напевно. Ну йдіть, ідіть, пийте, там же водичка. Гайда. О, спробував. Сподобалось. Молодці. Ай, молодці. І ось мої перві тіті-моті маленькі. Ну, не маленькі, вони вже в мене гарні, здорові. І ці попідростали вже такі гарненькі. І вагу понабирали. Головне давати їм правильний корм, харчування правильне. У них завжди є травичка, у них завжди корма стоять, п'ють вони в нас сироватку. Ось, бачите, зараз ще подоливаю. Гарненький, вон петушок який гарненький. Не важила я їм. Це в них їм, друзі, буде 26 червня, в них буде вже 3 місяці або 4. Зараз порахую. Четвертий буде місяць, да, 26-го. Зараз їм 3 місяці і трошки. Ну, 3,5 місяці, ось так десь. Да, 3,5 місяці. Ну, гарненькі. Я задоволена. Оці шпилгалки вже граються з курями, співають. Тепер їх потрібно відділяти кудись. Їх тут багатенько пітушків вийшло. Курочок дуже мало в мене. Ну, нічого. Для себе вистачить, щоб вони. А то у мене он <laughs> з моїх виріс, молодець, гарний. Гарний Петя. Пітусочок. Ой, дивіться, який красень. Пітусочок. Вже, напевно, кілограма 3. Такий здоровий. Так що можна, друзі, і кобів інкубувати, і все буде добре. Ну, порода змінюється, звичайно. Але ж мені не яйця продавати. Як будуть лишні, буду продавати, звичайно. Кулі, мамині кулі. Ой, мамині кулечки. Це пітусок. Амрокси. У них ось курочка, вона темна. Бачите? Курочка і пітушок стоїть. Курочка темна, а пітушок світлий. От можна їх відрізнити цим. Мої гарненькі.
Ця партія не хворіла зовсім, ну, може, тому що зарані були виведені, а ті, ну, може, там американи, вони дуже хворіють, вони такі вутлі кури. Ну, чотири в нас загинуло з тої партії, а то кіт витаскав. Ну, що зробиш? Це не саме страшне в житті. Викосили ми вже тут кусок картоплі. На кучки склали, бадилля вивеземо. Там ще далі треба гребти. Більше не можемо, тому що картошки багатенько, а машина не самосвал. Росте перчик наш тут. Ось так. Рядочки. Зараз він перехворіє, перемучиться, поки він піде в ріст. Зараз би йому селітрочки трошки дати, але, ну, поки нема часу, поки так. І тут ще у нас ось два ряди копати картоплі. І там. Ну, вистачає роботи, вистачає. Я збираю, друзі, огірочки. Відеречко вже набрала невеличке. Ще можна було б і заквасити трошки, але нема часу. Картопля в нас. Зараз викопка картоплі і так, тут пізніші і немає майже. Ось ще один. Що тут у нас є? Сорти щось тут різні. Мілких багато. Нічого, вчора полили, вони натягнуть. Швиденько натягнуть. Ось такі, бачите, огірочки.
Соломи потрібно було підстелити або поставити їх на штамп. Бачите, маленькі є. Знизу, де тоді пригоріли, так вони є, а тут, бачите, обробили тоді і вони гарненькі стоять. Ще раз повторю, чим я обробляла. Ковпачок зеленки, 1 столова ложка селітри, літр сироватки, на 10 літрів води це потрібно. І ось такі вони зелененькі, гарненькі. А, і бітоксибацилін. Це від кліщів, від всякої зарази. Бітоксибацилін – це препарат біологічний. Ось так.
І знову вечір, минув день. Ми підготували для трактора місце, щоб трактор заїжджав. Завтра будемо копати трактором, не мотоблоком, а трактором. Потім вже вивезеться бадилиння. І ось так цілий день пройшов в біготні. В теплиці теж викопали вже картоплю, вже пуста. Тепер потрібно верхній слой землі зняти і завести сюди нову землю. Завтра буде новий день і буде нова робота. І так кожного дня. В селі це так. Продиху немає, тільки взимку. І то, якщо зима тепла, то ми знаходимо і взимку собі роботу. Всім на добраніч, мирної тихої ночі всім. І ось новий день. І ось нове у нас збирання картоплі. Ось така картопля, як я вам вже показувала. Гарненька. Дуже гарна картопля. Є десь і порізана. Ну, це не без того. Ось так. Будемо сьогодні працювати. Чекаю своїх дівчат і будемо працювати. І ось ми вже в Одесі. Ось наша картопелька. Маленька, крупна. Ось така гарненька картопелька. Це рис наш. Це чистим картоплю для ледачих господарів, хазяїв, які не хочуть працювати. Ось так київський ринок, це тільки початок, сьогодні субота. Знімаю маленьке відео таке. Ось нас ще трошки лишилося, вчора ми торгували.
Полуничка. Все, бачите, відкрите. Туточки камери стоять, ніхто нічого не ворує. Слава Богу, ринок захищений від цього всього. Але людей немає. Тим паче, що сьогодні субота, всі ще десь сплять. Так що ось такий риночок. Це мій найулюбленіший ринок. Ми вже на ньому працюємо вже, напевно, років з 25. Та більше, напевно. Відколи він, цей ринок, обоснувався, відколи ми тут і сюди їздимо. Я знову сьогодні собі купила квіточок ось таких. Вже в мене дуже багато їх. Гвоздичок таких гарних. Це багаторічники. Два у мене загинуло сорти. Це я вже поповнюю новими. Сьогодні піду, може, ще якісь новенькі будуть, куплю. Я ж без квітів, ну ніяк. З кожного базару це обов'язково щось потрібно привезти. Люди ходять, щось купують, ми продаємо. Знайомі махають руками. У нас вже тут на ринку всі знайомі, всі свої, всіх ми любимо і нас поважають. Ось так. Купують люди. Сьогодні гарний базар, багато продали ми, але не встигаємо. Сьогодні ще не продамося. Накопали трошки більше картоплі, але менше здали оптом. Що хочу сказати вам за картоплю Аризона. Подобається дуже сорт. Масляниста картопля, не водяна. Розкипає дуже гарно, родить дуже гарно, хоч вона й підмерша. Якщо вона була б не підмерша, була б шикарна картопля. Просто була шикарна картопля. Так вона підмерзла. Врожай, звичайно, упав. Але, слава Господу Богу, дуже гарний врожай. Я дуже задоволена. Дивіться, яка краса. Яка клубничка гарна. Дивіться, яка краса.
Треба коли красиво зранку, зараз вже.
На різний кошельок. Камера темнішою робить, але вона світла гарна. Що хочеш є в Одесі. Були б тільки гроші.
Доця, дивися, там не грайся, доця, там не грайся.
Тільки були б гроші.
Бо може відкритися і дати зонтик по зубах. І дуже больно.
Все, що хочеш, у нас є тут.
Блогер, блогер с самого утра. А, голубя я управляю. Я поняла.
Кормить.
Оце молодці люди. З позитивом, доброе утро.
Добре утро, Руся. Давай, давай, нехай їсть. Їж, маленький, поки до тебе браття не прилетіли. А, не.
Картофель.
Бачите, в нас росте скумпія при дорозі. Гарні деревця, правда? Дивіться, яка краса. Ох, а стекло. Хоч і помили, а мушкара на скорості, на швидкості дуже замаряли скло нам. Придеться знову мити гарні деревцята. Ми вже відторгували картоплею, їдемо додому. Шлях додому самий, знаєте, завітний, чи як це правильно сказати на українській мові. На крилах би летів додому, як би не було десь добре, а вдома все одно найкраще. Мене питали, де ми зараз ночуємо. Ну, хто давно слідкує за моїми відео, знають, що ми дуже давно ходили на квартиру. Дуже давно, більше 25 років ми були на одній квартирі. Вона була нам як мамою, і в тому році, вже ось півроку, як її не стало нашої хазяйки. Царство їй небесне, рабі Божій Вірі. Дуже не вистачає її слів, її підтримки. Все, ми через багато через що пройшли вместе. Були і образи, все було. Але зараз дуже тяжко. Коли йшли на квартиру, були нерви натягнуті, як струна. Думала, не витримаю, думала, що не зможу ніяк переступити поріг цієї квартири. Але нічого, виплакалася, але я вже знаю, що я туди зможу вже зайти. І все гаразд. Ось такі справи. Життя, життя. Не знаєш, де спіткнеться, не знаєш, коли воно тебе закінчиться.
Зараз знову хтось напише, що ви песимістка, що ви завжди ниєте. Так, я песиміст по натурі. Чи песиміст, чи реаліст, Бог його святий знає, не знаю. Хочеться думати про щось гарне, але з такими подіями в нас, ну, тяжко дуже все це переносити, все переварювати в своїй душі, в своїм серці. Стараюся вже і не дивитися зовсім відео ніяке, щоб, ну, не то, що відео, а новини. Новини. Дуже тяжкі новини і дуже тяжко на душі. Їдемо. Так мені подобається це село. Квіти на вулиці. Все зроблене до діла, гарно там. Куча квітів, дивіться. Куча квітів. Ухожене село дуже. Називалось воно раніше Зоря, зараз Камчик. Чому так, не знаю. В тому році ще була Зоря, <laughs> в цьому році вже Камчик. З чим це зв'язано? Може, так вирішили селяни перейменувати своє село. Гарне зелене село, таке чисте. Дивіться, яка панорама гарна. У нас степи, степи, степи. Бачите? Зараз заїдемо в наше улюблене кафе по обід. Я не знаю, це буде обід, чи вечеря, чи сніданок, я не знаю навіть. Тому що сьогодні вранці чашка кофе, вірніше, чашка чаю і бутерброд, потім два кофе з молоком, і це за цілий день, більше нічого не їли. І зараз заїдемо в наше улюблене кафе, де ми завжди обідаємо.
Ось наше кафе. У куми називається. Шикарна кухня. Ну, зараз подорожало все, але смачно. Ось яка тут краса плаває. Ой, Боже, яка краса. Золота рибка. Виконай наше бажання. Ми хочемо, щоб закінчилась війна. І всі повернулися додому, всі були живі, здорові. Ой, яка краса, Боже. Красунчики. Так би і милувалася ними завжди. Цілий день. Дивіться. Ну, о. Капець, яка краса. І все, ми вже майже вдома. Але відпочинку не буде. Вон тюки стоять, потрібно забрати їх. Тому що може дощик. Неділя, думали, що хоч приїдемо, будемо відпочивати. Ага, якраз. І ось ми вже вдома. Слава Богу.
А Нельсон опять на вулиці.